Чи я пам'ятаю? Ти живеш у моїх нотатках смартфону, на районі в кав'ярні із дивною назвою.
А пам'ятаєш ту нашу розмову, коли все закінчиться?
Здається, тоді ми узгодили таблицю неправильних дієслів. Забути одне із них. З флешбеками нині кепсько, вони, як голодні звірі, кидаються в ліфті. На запах лаванди, на схожий голос, на цю нашу бляха пісню. У метро, у розмові з нашими друзями, у третьому рядку зверху на 23-й сторінці у книжці. Я маю цілу колекцію твоїх улюблених слів. Недавно у шафі зустріла твій светр ще з тих часів до.
Це вже 3 роки? Чи скільки?
Згадала, як ти тоді квіти, і ті гілки апельсини, і <laughs> я ще гречку спалила. А ти сміявся. Я з наших скринів зробила собі шпалери, там, правда, багато плюсів на всі мої, чи все добре. Тепер на стіні щось схоже на морський бій. Кажуть, з часом мозок стирає події.
Важливе не зможу. Я позмагаюся з ним.